Хакерські атаки, на що вони впливають? Вони впливають на три речі: на доступність, конфіденційність та е, на цілісність інформації. Ну, в нашому випадку, якщо, наприклад, хакерська атака буде здійснена на якісь критичні сервери, як правило, дев'яносто відсотків користувачів, вони користуються інформа... користуються онлайн-сервісами фінансовими, то це будуть такі дуже великі незручності, коли ми не зможемо там заправити авто, не списавши гроші з картки, або не отримуємо продукти в магазині. Тому це самий високий ступінь дискомфорту. Далі, державні сервіси. Так? Ці е, хакерські атаки, за дев'яносто п'ять відсотків атак, вони проходять без проникнення до системи. Вони емулюють велику кількість запитів, що нібито там мільйони громадян стали знімати гроші, або мільйони громадян стали робити запити на Дію і на послуги Дії. І вона блокується. Тобто кожен громадянин не може зайти і отримати ті послуги, які в нього є.